Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Вийшов Лавров і виводить нас із себе, що ми маємо його слухати, але тим не менше, ну, який же ж там настрій у них панує після зустрічі із делегацією зі Сполучених Штатів Америки. Говорить Лавров про те, що треба посилювати контроль за поведінкою мігрантів, а не ставити штучні бар'єри щодо найближчих союзників. Про ось такий вектор почав, почав здалеку, так би мовити. При цьому Лавров відзначає, що рух до нормалізації взаємин зі Штатами починається, і це, за його версією, показали вчорашні переговори. Росія сподівається, що умови для переговорів щодо безпеки та стратегічної стабільності зі США будуть створені. Рух до нормалізації починається, заявив Лавров. Також, за його словами, США на зустрічі в Ер-Ріяді висловили інтерес до усунення перепон на шляху потенційних та дуже перспективних проєктів в економіці з Росією, заявив Лавров. Москва ж вважає за необхідне, як він висловлюється, міністр закордонних справ Р Ф, розгребти спадщину Байдена, щоб створити умови для нарощування партнерства зі Сполученими Штатами Америки в торгівлі та політиці. Розмріявся Лавров тільки після першого пробного такого промацувального раунду перемовин між Штатами і Росією. А тут, знаєте, він тільки покликав на побачення, вона вже купила весільну сукню. Ось здається, що Лавров орієнтовно такі старі меми дивиться, враховуючи його вік і його уже давно неактуальність насправді на міжнародній арені. Але зараз він відчув, що от, от воно вже, напевно, прийшов його, повернувся його зірковий час, і як він хоче возити своїх, не знаю кого, за кордон. Там же ж і донька його проживає, і, ну, вони ж всі хочуть повернутися насправді в кола ось таких а, політичних впливових осіб. Але якби вони не підтримували війну Путіна і не були прямими її учасниками та фігурантами, то вони б не втрачали, звісно, цієї змоги. І шкода. Дуже шкода, що Штати зараз повертаються Росії. Втім, зовсім не точно, як ми вже зрозуміли, та купувати весільну сукню Лаврову рано, тому що це просто був таке, таке послухати сторони, не факт, що почути. Америка буде робити своє. Ну та, Дональд Трамп показує, що він на загал руйнує зараз світову звичну архітектуру принципів і переконань, і він, в принципі, йому буде не зазорно торгувати із агресором, але тим не менше думати Путіну, що йому зараз все пробачать, познімають санкції, що він буде всюди вхожий, ще теж дуже-дуже і рано. Водночас говорить Лавров, говорить і Пєсков, що вони показують світові безальтернативність викорінення причин української кризи. Бачите, в них оці перші причини просто засіли і не дають їм спокою, а відповідно і нам з вами. На загал, те, що ми побачили вчора в Саудівській Аравії, частий гість наших ефірів, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк оцінює як форум для російських ультиматумів і різко критикує переговори в Ер-Ріяді. Подоляк пояснює, що ж насправді являє собою так звана реальна переговорна позиція Росії, якою вона є по факту. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк різко розкритикував переговори між Росією і США в Ер-Ріяді, назвавши їх форумом для нових російських ультиматумів. Як пише видання The Guardian, Подоляк зазначив, абсурдно, що Москва говорить про мир, вбиваючи українців. Як заявив Подоляк, остання атака зі ста сімдесятьма шістьма безпілотниками, випущеними по Україні в ніч на вісімнадцяте лютого, за декілька годин до цих самих переговорів показує реальну переговорну позицію Росії. Коментуючи минулі переговори, Подоляк зазначив, що вони не були належним чином підготовлені, додавши, що ці переговори були просто форумом для нових російських ультиматумів. Заохочення, а не примус, добровільна і дивна відмова від сили на користь бентежного і невмотивованого умиротворення агресора. Ось пан Подоляк так побачив те, що ми вчора побачили на полях і в переговорних кабінетах Ер-Ріяда. Подоляк також підкреслив, що немає сенсу мати підроблений мир, який призведе до неминучого продовження війни. Ну, дійсно, ну, але ж і американська делегація говорить водноголос, що потрібен стабільний, довготривалий мир і що все те, що має зараз слідувати після початку переговорних треків з Росією, вона має відповідати саме такій концепції довготривалого і стабільного миру. Про це говорить держсекретар США Марко Рубіо, а він про це говорив і до переговорів, говорить і після. Бачите, тут позиція Штатів не змінилася, тому ми теж закликаємо якось, ну, такий градус паніки трохи знизити. В самої він періодично буває, звісно, тому що нас а, часто дивує те, що ми бачимо з, і чуємо, а, зокрема, із вуст Дональда Трампа. Виявляється, ми вже мало чи не в тому, що війна почалась війні, та? Але, ну, сьогодні він говорить одне, завтра інше, як і його оточення насправді також. Експосол США у Російській Федерації Майкл Макфол в свою чергу повідомив, що адміністрація Сполучених Штатів Америки запропонувала Росії умови для перемир'я в Україні. Про це він написав у соціальній мережі Ікс. За його даними, йдеться про такі умови, як збереження окупованих територій і відсутність членства України в НАТО. Окрім того, є ще дві умови, за словами експосла. Це відсутність американських військових в Україні, виведення американських військових з Європи, в тому числі з прифронтових держав, а також послаблення санкцій. Макфол зазначив, що реакції російського правителя Путіна поки не було. Жодних рішень про припинення вогню між Росією та Україною не може бути прийнято в Москві чи Вашингтоні. Про це говорить взагалі-то Пєсков. Є певний обмін думками щодо цього, але далі цього заходити не можна, заявляє прес-секретар президента. Бачите, що Росія не знає, що були саме ці якісь умови висунуті російській стороні, і не впевнена, що готовий Дональд Трамп піти їм на поступки. Все-таки, можливо, так, можливо, ні. Це ми будемо зараз спостерігати також за тим, що ми будемо бачити з російської, з американської, зокрема, сторони. Нагадаю, спецпредставник там Трампа з питань російсько-української війни, який опікується, так назвімо його, Україну європейським вектором, Кіт Келлог сьогодні в Україні, аби слухати. Це все вкладається в рамках його європейського турне. Мюнхенська безпекова Келлог був, Польща Келлог був, про мир справедливий сталий, так само говорить він під час всіх своїх зустрічей. Тому бачимо, що тут позиція не зрозуміла. Єдине зрозуміло, що маразм від росіян не змінюється. Це підтверджує Лавров, це підтверджує Пєсков, які шукають цілодобово і до переговорів в Ер-Ріяді, і після них першопричини українського конфлікту, як вони називають криваву війну, яку вони без причин, а просто щоб Вбивати нас насправді почали. Це підтверджує Інститут вивчення війни, аналізуючи і їхні заяви, і те, що ми побачили на переговорах в Саудівській Аравії. Кремль не відмовився від своїх цілей. В Інституті вивчення війни пояснили, які ж сигнали дала Росія на переговорах у Саудівській Аравії. Американська та російська делегація, нагадує СВІ, напередодні провели перші двосторонні переговори щодо війни Росії проти України. Однак Росія продовжує демонструвати ознаки того, що вона не збирається йти на будь-які суттєві поступки. Про це говорять, зокрема, західні розвідувальні служби та посадовці США. Російський диктатор Путін зберіг свої максималістські цілі у цій війні і, як і раніше, хоче контролювати всю Україну. Про це йдеться в новому аналітичному матеріалі Інституту вивчення війни. Аналітики звертають увагу і на повідомлення ен бі сі від вісімнадцятого лютого, Fox News, західної розвідки і двох представників Конгресу США, які в один голос твердять, що розвіддані Сполучених Штатів і невказаних близьких американських союзників показують, що російський диктатор Путін все ще хоче контролювати всю Україну та що його цілі залишаються максималістськими. Як зазначив один з посадовців Конгресу, немає нульових розвідданих, які би показали, що Путін зацікавлений у справжній мирній угоді прямо зараз. За оцінками західних розвідслужб, Путін не змінив свої теорії перемоги в Україні, так званої, і все ще вірить, що військова перевага Росії така, що Росія може пережити всіх, і Захід, і Україну на полі бою. Ну, не те, щоб це новина, ми це вже спостерігаємо три роки повномасштабної війни. Тож стратегія диктатора, бо треба ж помітили аж цілих шість джерел ен бі сі, полягає в вичікуванні, поки Україна та Європа виснажаться, щоб зрештою отримати контроль над усією Україною. При цьому, як зазначив один з представників західної розвідки, Путін досі думає, що він перемагає, а російське суспільство не тисне на нього через величезні втрати Росії в особовому складі, що змусило би Кремль припинити війну, але скоро ці втрати вже двохсотими, трьохсотими досягнуть мільйона, а тиску ніякого не буде, навіть коли їх буде два. Це ми з вами прекрасно розуміємо. А протест безсмисленний, безпощадний в Росії, просто ніхто на нього вже не чекає. В червні дві тисячі двадцять четвертого року Путін заявив, що російські сили мають на меті вичавити українські сили з тих територій, які мають бути під контролем Росії, і що Росії не потрібно проводити ще один частковий примусовий призов у резерв, подібний тому, що був у вересні дві тисячі двадцять другого, оскільки Росія не намагається швидко досягти своїх військових цілей в Україні. Така путінська теорія перемоги припускає, що російські військові можуть підтримувати повільне, повзуче просування на полі бою довше, ніж українські сили можуть захищати, і довше, ніж Захід готовий підтримати Україну, йдеться в матеріалі ес ві. Про те, що добросовісні переговори Путіну не потрібні, і він і далі прагне знищити українську державу, свідчать і багато останніх заяв, що лунали з ер еф. І все це на тлі відсутності бодай найменших ознак, що Кремль готовий йти на реальні компроміси. Офіційні особи Кремля не тільки сьогодні, а й неодноразово заперечували суверенітет України над її міжнародно визнаними кордонами дев'яносто першого року та легітимність українського уряду.
шістнадцятого лютого Пєсков заявляв, що Росія скоригувала свою позицію щодо потенційних переговорів з Україною, нібито через дефіцит суверенітету України. Ну, а напередодні він казав, що Путін готовий говорити з Зеленським, але Зеленський нелегітимний. Все, все це не змінюється. Однією з улюблених тем для офіційних осіб Кремля на чолі з Путіним є також поширення неправдивих цих всіх наративів про те, що Зеленський буцімто нелегітимним, а відтак нібито не має вести повно-, не має повноважень вести переговори з Росією, тоді як Росія, мовляв, не зобов'язана виконувати будь-які угоди, які Зеленський підпише. Та хто би їх не підписав, Росія жодних угод без конкретних гарантій безпеки, а точніше гарантій тиску на неї мовою сили і шантажу, насправді не виконує. До того ж, з Москви, нагадують Є С В, постійно лунають вимоги, що Україна має віддати Р Ф не окуповані навіть загарбниками території на сході та півдні. Вони ж хочуть і всю Запорізьку, всю Херсонську область, при цьому, що за одинадцять років війни вони не захопили навіть всю Донецьку і всю Луганську області, нагадую. Наполягають вони на тому постійно, що Росія на жодні територіальні поступки не піде. В переддень переговорів в Ер-Ріяді вийшов Лавров, який був там, який зараз звітує про все це в Держдумі, і сказав, ми не підемо на жодні територіальні поступки. Прям так і сказав, це була пряма мова з його пропагандистського роту. Ну і бачимо, що свої максималістські цілі продовжує досягати Кремль, їх всіх транслювали і представники російської делегації в Саудівській Аравії. Вже там Лавров заявив, що влада Румунії та інших неуточнених держав Є С обговорюють претензії буцімто на територію України. Претензія Лаврова є частиною ширшої інформаційної операції Кремля, яка стверджує, що українська територія насправді є історичною територією інших держав буцімто, так що лише окрема частина на заході України може залишитися незалежною після того, як Росія та інші сусіди поглинуть більшу частину української території, зазначили в Є С В. Крім того, в російському М З С заявили, що їхня делегація в Саудівській Аравії підтвердила і там необхідність усунення цих першопричин війни в Україні. За версією держави-агресорки, вони полягають у нібито порушенні НАТО зобов'язань не розширюватися на схід і у вигаданій дискримінації українським урядом етнічних росіян і російської мови, ЗМІ та культури в Україні. Про те, що Росія змушена усунути ці першопричини, представники Кремля в останні тижні заговорили особливо часто. Зокрема, ця теза лунала і під час телефонної розмови Путіна з Трампом дванадцятого лютого.
Твердження про першопричини війни є прямим посиланням на вимоги Путіна до США та України наприкінці двадцять першого та початку двадцять другого року і включають вимоги, які змусять Україну стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не зможе приєднатися до НАТО, накладуть жорсткі обмеження на чисельність українських військових та усунуть український уряд. Представлення Москвою першопричин війни має на меті покласти провину за повномасштабне вторгнення Росії на Україну та представити початок цієї загарбницької війни як щось, до чого Росія була змушена вдатися, а не як неспровоковану агресію, якою вона насправді була. Кремль при цьому зовсім не бентежить, що подібні твердження розбиваються тим, що чинний президент України Володимир Зеленський йшов на вибори і був обраний з однією з ключових тез програми – припинення російсько-української війни на Донбасі. Після обрання на посаду президента він усіляко намагався вести переговори з Путіним А той відмовився припинити постійні порушення мінських домовленостей Росією та її посіпаками на окупованій частині Донбасу.